Вітаю вас, шановні учасники конкурсу ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Я, Юлія Козачук, учениця дев'ятого класу Василянської гімназії. Всі ви добре знаєте, що понад три тисячі мов є у світі, але для кожного народу найважливішою і найдорожчою є його рідна. Завжди вважалося, що поняття рідної мови невіддільне від думки про рідний край, батьківську хату, материнське тепло. Рідна мова є найважливішим засобом виховання патріотичних почуттів, гордості за народ. Вона є проявом національної культури. Я вже добре розумію, що мова єднає між собою різні покоління людей. Вона передається як заповіт, як найдорожча спадщина. Знати, берегти і примножувати знання мови – обов'язок кожного українця. Ось як про це висловився Максим Тадейович Рильський. Мова – то втілення думки, що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови. Людина, яка не розуміє значення рідної мови, віддаляє себе від досвіду і досягнень свого народу, його духовних надбань. Для неї вмовкає українська пісня, дума, легенда, прислів'я. Мова – явище суспільне, суспільство здорове, коли воно складається з громадян, патріотів своєї землі. А патріотизм починається зі ставлення до своєї мови. Поняття мови і вітчизни стоять поряд, тобто мова сприймається не тільки як засіб спілкування, не тільки як спосіб формування думок, а як джерело, що оживляє патріотичні почуття. У наш буремний час ми це розуміємо як ніколи, тому я зараз з упевненістю вам говорю, поки живе мова, житиме й народ. Отже, кожен із нас повинен дбати про мову, бо саме вона забезпечує вічність культури від минулого через сучасне до майбутнього. Слово – то мудрості промінь, слово – то дума людська, стверджувала Олена Пчілка.